Огляд біткоїна. Зараз кожен огляд – це не тільки огляд біткоїна, а взагалі обговорення ситуації на ринку, що відбувається, тому що е, ці приколи з мем-токенами і те, що робить Трамп і найбагатша людина світу Ілон Маск, взагалі, ну, чесно сказати, не вкладається в голові. І мені кажеться, що пора починати бути ідіотом, е, і тоді можна заробити більше. Давайте про все по порядку. Почнемо з того, що а, якщо хтось дивився інаугурацію, хто не дивився, то у них по традиції священник читає молитву перед інаугурацією для президента. І цей священник запустив свій мем-токен. Він, правда, укатався, тобто він виріс і, на, і потім зразу дав мінус дев'яносто відсотків, тобто я не знаю, скам, не скам, чи просто люди не повірили, я це зараз обговорювати цю ситуацію, новину не буду, просто сам факт, здумайте, священник вже теж запускає мем-токен. В якій дурці ми починаємо зараз з вами жити. Е, із е, таких цікавих новин е, в телеграм-каналі я висвітила, висвітила е, на і ті еф подається Догі, подається Бонк, е, ну окей, ікс ар пі, Solana і сам токен Трампа вже подається на і ті еф. Тобто, що це таке і ті еф? Це по факту, коли е, ці токени зможе купити будь-хто, тому що вони будуть вже в інвестиційних фондах і вони дають можливості ті, хто звикли купляти акції, зможуть купляти таким чином легко і мем-токени, мем-токен Трампа. Це, звісно, <laughs> цікаво, да? З однієї сторони, тобто ці криптоактиви, Догі, Бонк і тому подібне, вони, звичайно, будуть на фоні цієї новини рости. Не знаю, не знаю, чим закінчиться історія з токеном Трампа, але це, звісно, дуже цікаво. Ще я також кидала в телеграм-каналі, що е, інвестиційний фонд Трампа закуповується ефірами. Тобто я раджу вам все-таки підписатися на телеграм-канал, тому що е, я не можу постійно, там, наприклад, кожну секунду записувати відео на Ютубі. Звичайно, що все в телеграмі, тому переходьте, підписуйтесь, тут завжди буде завжди, завжди свіжа актуальна інформація. Ну і сам сайт Dogi, якщо ми його відкриємо, то у нас тут логотип самого мемкоїна Dogi. Тому що з цим робити? Ну, давайте розбиратися. Тобто, в принципі, така дурка-дурка починається. Потрібно тут звертати увагу. Тобто, якщо навіть якщо подивитися на сам Dogi, він свій ей ті ейч не обновив, тому... Тому, в принципі, є куди, є куди цілитись по самому Догі. Тобто, в принципі, у нас навіть откат зараз такий є хороший. Звичайно, було краще, легше купляти його по десять центів. Я його ще купила тут, але купила, чесно сказати, не на дуже таку <laughs> велику суму. Зараз, якщо чесно, я роздивляюсь варіант а, інвестицій. Звичайно, ви повинні зараз розуміти, що ви ризикуєте своїми грошима, я ризикую своїми грошима. Я кажу, я ділюсь своїми думками, ви повинні ці думки також аналізувати. Але, ну, по текущим, звичайно, хотілося б побачити якусь корекцію. Я не думаю, що нам дадуть їх ще по десять центів, але, можливо, десь в цей район, тобто хоча б п'ять центів. Хотілося б побачити догі, щоб потім можна було якось закупити по хорошій ціні. Ну і, звичайно, Бонк, Вуфі, всі, хто подавався на і ті еф, ну, на них теж потрібно звертати увагу. Тим паче, що якщо ми подивимося, що у нас має і BlackRock, і сам інвестиційний фонд Трампа, то у нас, звичайно, тут абсолютно, якщо подивимося по активам, так, кстати, дуже сильно Трамп закупається АЕВи, то також потрібно звертати увагу на це, Єна, тобто ці всі лінк, це з, не з сектору мемкоїнів, це з сектору <laughs> звичайних монет, да, тобто альткоїнів, і, звичайно, що і мемкоїнів тут у нього також вистачає. Тому потрібно звертати увагу, все-таки, що він буде ще закупляти. Е, ну, якщо взяти вже поговорити про сам біткоін, про ситуацію, якщо чесно, е, нам потрібно розуміти, що це прям дурка, яка зараз відбувається. І, е, звичайно, ось, ось тут, да, тобто ми тут дізналися, що Трамп переміг, і на всій цій ейфорії ми виросли. Е, це, в принципі, ну, очікувано було. Але тут питання, чи не буде такого, що на ейфорії ми виросли. Трамп зараз нічого взагалі не, не говорить поки що про крипту, в нього навіть немає ніяких висловлювань про крипту. Е, за рахунок цього на інаугурації ми побачили падіння, а не ріст, хоча я очікувала, що якщо він скаже хоча б слово біткоін, ефір чи там ще щось, то ми полетимо, він цього не зробив. Звичайно, що крипторинок на це відреагував негативно, і ми за рахунок цього трішки відкатились. Якщо він далі буде продовжувати нічого говорити про крипту, про ті всі свої обіцянки, які він говорив, не від, ну, про, стосовно зараз крипторинку, то ми можемо, звичайно, побачити якесь падіння, якусь корекцію, ну, щось десь в цьому районі. <laughs> Самі бачите, що у нас вимальовується. Ну, це таке е, жарт. Е, тому, е, ну, і стосовно, звичайно, закінчення <clears throat> ситуації, яка в нас в країні склалася, тому що зараз, якщо я скажу це слово, мене ще YouTube заблокує. На жаль. Е, тому поки що він гарно говорить, подивимося, як він буде робити. Звичайно, можливо таке, що він не буде нічого робити з того, що він наобіцяв, але за рахунок ейфорії, за рахунок очікування, що місяць-два ми поростемо. В принципі, я таки прогнозую, що лютий у нас буде трошки скажений в рості. Е, ну, подивимось, подивимось. Якщо говорити про конкрет-, конкретні сетапи по біткоїну, що б я зараз хотіла, очікувала, ну, в моїй картині світу я бачу далі продовження росту, я бачу зараз далі, що, в принципі, у нас немає поки що, поки що ніяких негативних новин для того, щоб ми не росли. Тобто, навіть якщо ми подивимося зараз на молодшому таймфреймі, в принципі, ми зараз прийшли в дуже гарну зону для набору лонгової позиції. А, навіть якщо з текущих їх зараз набрати. Єдине, що у нас, я би стоп стала за цей хай, тут такий стоп. Можливо, потрібно дочекатися прихід Цей рівень, да, тобто сто чотири тисячі, і звідси вже ставити стоп за даний рівень, і можна далі пробувати брати, звичайно, на А Т Х, тому що, ну, я, в принципі, прогнозую, що біткоін ще буде рости, і сто дев'ять зараз, яка його максимальна відмітка в цьому циклі, це не кінцеве, все-таки можливо сто п'ятдесят, ми побачимо, але, знову ж таки, пальцем в небо <laughs> не буду закидати. Тому спостерігайте за ринком, спостерігайте за ситуацією, зараз новин багато, підписуйтесь на теги, і там буде більш така актуальна, свіжіша і скорша інформація. Це поки що все, що я вам хотіла сказати. Всім солодкого дня. В коментарях пишіть свої думки. Чим більше буде коментарів, чим швидше буде канал розвиватися. Дякую вам, що ви почали це робити, і дійсно це вже дає результат. Канал дійсно починає розвиватися. Тому дякую вам, давайте підтримувати один одного таким чином далі. Всім солодкого дня!